Сьогодні, 1 квітня, відбулися позачергові засідання виконавчого комітету та міської ради. Причина – ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, яка сталася 30 березня, вибуху та пожежі в будинку за адресою провулок Грузинський, 23.
Ви знаєте, що надзвичайна подія у нас трапилася в місті Біла Церква, кваліфіковано як надзвичайна подія місцевого рівня. Загинуло два чоловіка. Величезна руйнація одного з під'їздів будинку по провулку Грузинських, 23. Ну, фактично сьогодні правий стояк під'їзду, обвалилася підлога четвертого і третього поверху і впала на другий поверх. Задавило людину і в другій квартирі. На сьогоднішній день причину з'ясовують ще слідчі групи, працюють оперативні групи, працювали. До локалізації надзвичайної події було задіяно, по моїм підрахункам, близько 200 чоловік. Всі заходи, фактично, як передбачає законодавство, були оперативно виконані, локалізувалася вчасно оперативно пожежа. За медичною допомогою звернулося у нас чотири чоловіка, з них була постраждала дитина, хлопчик 8 років, стан його нормалізований.
Члени виконавчого комітету схвалили, а депутати остаточно затвердили рішення про виділення коштів, необхідних для першочергових заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Виділити з резервного фонду на ліквідацію надзвичайної ситуації в житловому будинку 3,5 мільйона і визначити, це початкова цифра, департаменту виділити 3 мільйона гривень, а на ліквідацію, власне, цих руйнувань і експертизи, і таке інше, що з цим пов'язано, і виконавчому комітету Білоцерківської міської ради 500 тисяч на відшкодування вартості проживання і харчування відселених людей.
Члени виконавчого комітету затвердили склад комісії, які займаються вирішенням питань щодо невідкладних робіт та підтримки постраждалих мешканців будинку. Депутатами було обговорено можливість подальшого виділення додаткових коштів для цільової допомоги постраждалим від вибуху. На місці надзвичайної ситуації вже проведені першочергові роботи і наразі тривають слідчі дії. Детальніше про рішення можна дізнатися на сайті Білоцерківської міської ради.